Всім доброго дня. Хочу показати, як підключив, підключив дальній півнакала на автомобіль Chevrolet Aveo. Ну, я тут все повиводив, і масу, і е, плюс від запалення. Все на цю колодочку вивів, не виводив і не підключав сигнал з ручника, але він тут також є недалеко на цьому датчику тормозної рідини. Тут є мінус, його можна вислідити і сюди ж привести, щоб підключався Д Х О при включенні ручника. В даному випадку, відключенні точніше, він виключається в даному випадку тільки при увімкненні габаритів. Продемонструю, як це працює тепер. Вмикаємо запалення. З витримкою через десять секунд лампи дальнього півнакала е, засвітяться. Ну, ось ми бачимо, вже дальній розгорівся. Е, вимкнення його відбувається при включенні габаритів. Все, габарити включились, дальній півнакала вимкнувся. Ну, в принципі, на цьому все. На приборці лампа дальнього також горить півнакалу, так само, як і лампи. Індикація те, що дальній півнакала працює, ось тут лампочка у нас, світлодіодик сигналізує, що лампи, точніше виход, працює. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба.